В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація захворюваності на кір. В Ізмаїльському палаці спорту пройшов другий турнір з баскетболу, присвячений пам'яті Валентина Полякова. Першокласники Ізмаїльської гімназії номер 2 вперше відвідали Ізмаїльську картинну галерею. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 вересня орієнтовно такі: 634 тисячі 860 осіб особового складу, 8683 танки, 17 тисяч 71 одиниця бойових броньованих машин, 18 тисяч 123 артилерійських систем, 1187 реактивних систем залпового вогню, 947 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 263 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 24 тисячі 712 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3090 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація захворюваності на кір. 9 вересня зафіксували випадок кору у дитини, а 10 вересня – у дорослого. Як запобігти хворобі та що робити у разі, якщо все ж таки захворіли, розповіли епідеміологи. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. 9 вересня зафіксували випадок кору у дитини, який є учнем одного з навчальних закладів. Ще один випадок виявили 10 вересня у дорослого медпрацівника. Він не має щеплення від хвороби через релігійні переконання. Що таке кір, як запобігти хворобі та що робити у разі, якщо все ж таки захворіли, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Кір – це дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке дуже заразне і у нещеплених зачастую приводить до енцефалітів, до пневмоній, аж до летальних випадків.
Кір характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі. Єдиний спосіб запобігти хворобі – вакцинація. Однак на сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
Існують відмови від щеплень, і коли ми проводили епідеміологічне розслідування цих двох випадків, Ми виявили, що все ж таки існує місто допущення до відвідування дитячих організованих закладів дітей, які не мають щеплень проти кору та й проти інших інфекцій, які є на теперішній час в Україні обов'язковими.
Згідно з національним календарем, перше щеплення від кору дитині роблять у 12 місяців, а у 6 років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку. Лікар складе новий графік.
Хочу нагадати населенню і особливо батькам дітей, які відмовляються від щеплень, що вакцинація проти інфекцій, таких як кор, дифтерія, правець, кашлюк, епідпаротит, краснуха, туберкульоз, гепатит Б – це єдиний надійний захист від цих інфекцій. Іншої профілактики від цих інфекцій не існує.
На сьогоднішній день посилений контроль за допущенням дітей в організовані дитячі колективи, відзначили епідеміологи. Загалом ріст захворюваності на кір фіксується з кінця минулого року. В Одеській області вже понад 35 випадків. Спеціалісти радять не зволікати, а зробити щеплення. Це дасть змогу створити колективний імунітет та захиститись від хвороби.
Вакцина є в достатньої кількості, вакцина якісна, зберігається в надійних умовах. Всі щеплювальні пункти забезпечені холодильним обладнанням, яке підключене до генераторів. І якщо вимикають світло, то ці генератори автоматично підключаються і не дають збоїв в зберіганні вакцини. Температурний режим дотримується 100%. Ми цей процес теж перевіряємо, моніторимо.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Хабар не допоміг. На Одещині затримали водія з метамфетаміном. У пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону припинили спробу провезення наркотиків через кордон та відмовилися від хабаря за вирішення питання. Під час здійснення заходів контролю вантажівки ДАФ прикордонник помітив, що водій був знервований та стискав у руці підозрілий згорток. Виявилось, що це був пакет з білою речовиною, ймовірно, метамфетаміном. Для ретельного огляду транспортного засобу прикордонники спільно з митниками залучили службового собаку охоронців кордону Арчі. Чотирилапий охоронець кордону швидко знайшов у відсіку для дрібничок в кабіні ще два пакетики з наркотичною речовиною, заховані у футляр від навушників. Розуміючи серйозність ситуації, далекобійник спробував вирішити питання, запропонувавши прикордоннику хабар у розмірі 100 євро. Інспектор відмовився від неправомірної вигоди. Наразі хабародавця затримано.
За даними фактами стосовно водія вантажівки відкрито кримінальне провадження за статтею 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі» та статтею 305 Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотичних засобів». Прикордонники пильно несуть службу на варті наших кордонів, демонструючи свою принципову позицію та нульову толерантність до корупції. Протягом двох днів, 13 та 14 вересня, в Ізмаїльському палаці спорту проходив другий традиційний турнір з баскетболу серед юнаків та дівчат, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Валентина Полякова. Як пройшли змагання та хто здобув перемогу, дивіться у сюжеті.
13-14 вересня в Ізмаїльському палаці спорту проходив другий традиційний турнір з баскетболу, присвяченого пам'яті заслуженого тренера України Валентина Полякова. Відкриття турніру з баскетболу почалося з виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ім'я Валентина Васильовича Полякова добре відоме не лише в Ізмаїлі, а й далеко за межами України. Відмінник освіти, заслужений тренер, суддя всесоюзної та національної категорії, талановитий наставник – усі ці титули відображають його неоціненний внесок у розвиток спорту. Понад 40 років він віддав спортивно-оздоровчому центру відділу освіти Ізмаїльської міської ради. Його професіоналізм і відданість справі залишили глибокий слід у долях багатьох вихованців, які сьогодні грають у командах вищої і суперліги, працюють на тренерських посадах та викладають у вищих навчальних закладах культури і спорту, продовжуючи його справу. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської агресії та Валентина Полякова. Після цього до спортсменів, тренерів та вболівальників звернувся заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов.
Не може не тішити те, що пам'ять про цю визначну особистість продовжує жити. Ми раді тому, що турнір збирає юних гравців з усіх куточків нашого регіону, дає можливість вийти на поле все новим і новим спортсменам. І маємо надію, що серед тих, хто сьогодні буде грати, будуть нові чемпіони України, учасники найвпливовіших баскетбольних команд не тільки України, а й всього нашого континенту. Бажаю всім учасникам змагань показати чесну гру. Це найголовніше. Результативну гру.
Також на урочистому відкритті були присутні очільниця міського відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій, вдова Валентина Полякова Людмила Полякова, донька Владилена Могильна, президент Федерації баскетболу Ізмаїла Володимир Урсул, а також друзі та колеги заслуженого тренера.
Желаю всем Соревнующимся крепости духа, желаю настроения, пусть победит сильнейший. Мы будем помнить Валентина Васильевича всегда и будем любить всегда замечательную игру в баскетбол. Слава Україні!
Сьогоднішнім гравцям я хочу побажати бути гідними продовжувачами славних традицій баскетбольних нашого міста і взагалі нашого краю. Я бажаю вам показати гарну гру, отримати задоволення від спортивної боротьби. А переможе, звісно, найсильніший. Всім нам я бажаю найскорішої нашої перемоги, мирного неба. Все буде Україна!
Крім того, усіх присутніх привітали вихованки відділення художньої гімнастики Ізмаїльської ДЮСШ. На турнірі всього змагалося шість команд, представники дитячих юнацько-спортивних шкіл міста Ізмаїл, Рені та Кілія. Виборювали титул кращих команди юнаків 2009 року народження і молодше та дівчат 2010 року народження і молодше. За результатами змагань серед юнаків перемогу здобула команда з Ізмаїла, посівши почесне перше місце. Друге місце виборола команда з міста Кілія, а третє – з міста Рені. Серед дівчат також перше місце посіли спортсменки з Ізмаїла. Друге місце завоювала команда з Рені, а третє – дівчата з Кілії. Переможці отримали медалі, грамоти та кубки. Турнір продемонстрував не лише спортивний дух і майстерність юних баскетболістів, а й став даниною пам'яті людині, яка все своє життя присвятила спорту. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські спільно з СБУ викрили чотирьох зловмисників, які на замовлення спецслужб РФ підпалювали на Одещині автомобілі військових. Злочини були скоєні в серпні та вересні в Одесі та Ізмаїлі. Двоє підлітків працювали спільно, інші фігуранти самостійно. На місцях подій працювали слідчі Одеського районного управління поліції номер 1 та Ізмаїльського районного відділу поліції. Вони вилучили речові докази підпалів, зокрема паливно-мастильні матеріали. У ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області спільно з працівниками управління СБУ в Одеській області встановили місця реалізації вилучених легкозаймистих сумішей і вийшли на слід правопорушників, якими виявилися четверо місцевих жителів. Поліцейські встановили, що вони шукали роботу в інтернеті та натрапили на представників російських спецслужб, які запропонували за гроші підпалювати автомобілі військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Підпал автівок зловмисники знімали на відео для своїх кураторів і чекали від них кошти на криптогаманці та банківські карти. Втім, винагороду за свої старання вони так і не отримали. Зловмисників поліцейські передали працівникам СБУ. Молодикам повідомлено про підозру у перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також в умисному пошкодженні майна, вчиненому шляхом підпалу.
Ці злочини кваліфікуються за частиною 1 статтею 114 дріб 1 та частиною 2 статтею 104 Кримінального кодексу України. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Встановлюються замовники підпалів. Початок нового навчального року – це час для набуття нових знань та вмінь. Учні шкіл міста активно відвідують Ізмаїльську картинну галерею після літніх канікул. Державна програма «Музейна педагогіка» спрямована на підвищення освітнього рівня, поглиблення знань з українського та світового мистецтва, розвиток естетичного виховання. Нещодавно першокласники Ізмаїльської гімназії номер 2 вперше завітали до картинної галереї, аби поринути у світ творчості та мистецтва. Подробиці дивіться далі.
Початок нового навчального року – це час для набуття нових знань та навичок. Учні шкіл міста та району продовжують активно відвідувати Ізмаїльську картинну галерею після літніх канікул в рамках державної програми «Музейна педагогіка». Цей проєкт спрямований на підвищення освітнього рівня дітей, поглиблення знань з українського та світового мистецтва та розвиток естетичного смаку. В рамках проєкту організуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. Кожного разу наукові співробітники музею готують нові теми для занять, що відповідає сучасним тенденціям освіти. Першокласники Ізмаїльської гімназії номер 2 вперше завітали до картинної галереї, аби поринути у світ творчості та мистецтва. Першою частиною програми завжди є знайомство із творчістю митців. Школярі під час екскурсії залами музею познайомилися з міжнародною виставкою дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Учні мали можливість детально роздивитися усі твори та дізнатися багато цікавого про історію їх створення. Практична частина заняття – це завжди можливість проявити свої здібності, фантазію та творчий потенціал. Цього разу наукові співробітники музею підготували майстер-клас з виготовлення осінньої аплікації. Діти старанно створювали власноруч лісового їжака із паперу. Роботи вийшли яскравими та позитивними. На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять – це не тільки можливість дізнатися багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант та отримати яскраві враження і досвід. Ізмаїльська картинна галерея запрошує долучатися до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 60 копійок. Євро – купівля 45 гривень 55 копійок, продаж 46 гривні 15 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 17 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, місцями короткочасний дощ. Вітер західний 3-5 метрів в секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимося у наступному випуску.